В Україні рекордно злетіли ціни на яблука. Зараз вони у нас дорожчі за банани. І якщо на початку літа за кіло правили 100 гривень, сьогодні є і по 150.
Що це за космічні ціни на яблука? Та чи готові переписувати цінники фермери та продавці, коли надійде новий врожай? Це з'ясовувала Вікторія Дмитренко.
Понад сотню гривень за кіло. Ціни на яблука цього літа б'ють усі рекорди. Шокуючі ціни українці фільмують та викладають в соцмережах.
Яблуки, звісно, у нас в цьому році космічні. 100 гривень.
І що ви думаєте? 5 штучок коштують 91 гривню 12 копійок. У нас яблука по ціні крила самольота.
Майже сотню за таку ж кількість яблук виклала і я. Торік за такі гроші можна було купити трохи більше 2 кілограмів. То що спричинило подорожчання та чого чекати далі? Будемо розбиратись. Свою яблучну ревізію розпочну зі столичних супермаркетів. І от що бачу. Яблуко Голден. Перший гатунок 85. І найдешевші 56, 57. Найвища ціна, яку я бачила, майже 149 гривень. На прилавках переважно імпорт. Лише подекуди в магазинах з'являються ранні українські сорти. Та чи дешевше на базарах?
У мене все красиво, у мене всі ціни. Ну, я не знаю чому, тому що це мої яблука.
Свої яблука з Черкас на столичній ярмарці продає пані Віра. За кіло править трохи більше, ніж півсотні. І це мінімальна роздрібна ціна, яку я побачила. Через холодну весну раннє яблуко тільки надходить на ринок, та й те не з дешевих. Яблука в яку ціну?
А?
Яблука 75?
Яблуки мало в цьому году, чесно скажу, багато померзло. У нас в тому році брав мужчина, каже, цілий сад померз.
Тож чи стане яблуко екзотикою та що прогнозують продовольчі експерти? Про це трохи згодом. А поки поїдемо в село під Києвом.
Яблука по 80 гривень. В основному це ранні яблука, це слава переможцю. В цьому році якось вони так масово не спіють.
Зайву гривню пан Олександр заробляє на місцевому базарчику. І хоча покупців відчутно поменшало, спускати ціну на новий врожай не поспішає, орієнтується на ринкові ціни. Що зараз на ціну впливає?
Що впливає? Ціна у супермаркетах впливає. Якщо їх по 100, так у нас виходить, треба даром віддавати, так?
До того ж, каже, його яблуня чи не єдина, яка вродила цього року в садку. Приморозки покосили всі абрикоси та сливи. А от 20-річне дерево витримало, з нього вже зібрав 100 кілограмів плодів.
Деякі яблуні не вродили, а ця яблуня, вона Кожен рік родить. Дуже така витримка, не боїться заморозків, нічого не боїться.
А я далі перевірю, що вродило на великих підприємствах.
Це в нас гала шніка шніга. Це як приклад, ось це дерево, яке було під заморозком, втрачено. Врожай ще по зав'язі. Сіточка — це ось такого плану. Це робота приморозку.
Аграрій Дмитро вирощує плодові дерева на Київщині більше 13 років. На 119 гектарах достигають 12 сортів яблук. Сезон тільки починається, а він вже фіксує збитки. Останні роки, каже, стали викликом для фермерів. Погодні гойдалки, здорожчання виробництва, нестача людей, дорога логістика та зберігання. Як результат – рекордне здорожчання.
Паливо, хімія і люди, зарплатня. Це три кита, які більш тянуть. І ціна, яку ми бачимо, ну як у цьому році, це 50-60 гривень, це оптова ціна з садка.
Якщо вже зрозуміло роздріб, то це вже буде йти десь 80 і вище.
Да.
А що ж прогнозують експерти? На їхню думку, підприємці дещо перебільшують реальну картину.
І в минулому році, так і в цьому у нас з вами маркетмейкером ринку, тобто ціноутворювачем на ринку, буде імпорт. І наскільки я знаю, на сьогоднішній момент в Польщі непоганий врожай очікується яблук, тому я думаю, що ціни на яблука будуть менші, аніж були за аналогічний період минулого року.
Врожай яблук поки на стадії збору, тож підбивати підсумки та остаточні ціни будемо з середини осені. Ціни, прогнозують, просядуть до півсотні за кіло. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.